Давай щеплення. Другу, молодець. Давай, давай, газку. Все, і держи колію. Сильно не газуй. Отак, помаленьку. Як з горки газ трошки пускаєш. Не газуй так сильно, ти що?
Так що?
Да не треба газувати на другій передачі. Хочеш, газнула, третю включай.
Газнула третю.
Ну але тут така дорога на третю, ти буде важко їхати.
Не треба.
Просто в натяжечку держи, да і все. Що там, Вірун, порядок?
Я боюсь.
Ага, ти пристібнувся?
Красавчик.
Та що ж тут поле нормально. Надюха рулить. Ліс воно у нас там, красота, поле. Ну можеш третю включати, тільки сильно не газуй. Все, газ пускаємо.
Я вже заїжджаю.
Не можна, там вже кукуруза.
У поле.
Лови колію. Все, і тепер натяжечку чуть-чуть, можеш не газувати. Все, тепер пускай накатом, вона покотиться, ножка должна бути на поготові в тебе на тормозах, так кукурузи понасівали, бачиш скільки.
Угу.
Правильно, в ямках газ кинула, пройшла, добавила. Тільки бери по колії, я розумію, що з правим рулем трохи тяне не туди, куди треба, але ж ти кажеш, що ти вмієш, знаєш, їжджай. Тишина, красота. Все вірно. Як тобі? Ага, ну, японський автопром є японський автопром. Ну, на автоматі любий поїде, а от на механіці ще з правим кермом, то вже 13 питання.
Ще й по полю.
Ну, по полю, да, ну по полю легше. По полю ти хоч кудись поїдеш, то хоч ні в кого не заїдеш.
Вже, звісно, трохи легше.
Ну. Ну, не кажи гоп, поки не перескочиш. Так, тут опускаєш накатом таку в ямку. О. Газ забирай ногу, на тормоз ногу ставиш, другу на щеплення. Притормажуй, вставай. Притормажуй. От так, переключайся. А, я автошкола. Сцеплення я для кого казав? Ти на тормоз нажимаєш, ти задавила двигатель і заглохла. Заводь. Нейтрально. Все вірно, заводи. Если котиться, можна ручник поставити. Заводь.
Та воно вже сама котиться.
Ну тоді держи на тормозах.
Фух.
Сцеплення.
Єсть.
Щеплення і тормоз держиш. Тепер першу. Першу.
Ух.
Тепер сцеплення і сцеплення помаленьку пускаєш.
Я котився.
Пускай щеплення по чуть-чуть. До газку. Давай, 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 молодець. Все, отак рівно їдемо. Газнула й другу. Клац.
Та я ще
Щеплення. Отак, молодець.
Та дорога.
Все нормально. Треба просто, щоб ти сама від себе ти знала, що щеплення та зачеплює коробку з двигателем, коробка передає вже на мости і крутяться колеса. Якщо ти сцеплення виключаєш, те зацепа з колесами немає.
Угу.
А тормозами ти тормозиш. Але при заведеному двигуні ти можеш притормажувати. І сильно не газуй, просто пусти і сильно не газуй. Можеш ніжку з газу прийняти, отак, помаленьку. Отак, вже тут недалеко осталось, там батько буде далі вже їхати. Їдемо навпрошки, все нормально. Так що можеш зупинитися. Щеплення і тормоз, нейтрально. Так, є. Перша.
Ну. А вона має.
Давай, давай. Газку. Все, газнула чуть і другу. Хоп, вона покотилась, все. Молодець. Все нормально. Тут просто у нас стара дорога від старої тракторної бригади. Там у нас нема дороги, вже буду я по полю їхати, там такі дороги не дуже. Так що також ще трошки Надюшка проїде. Дружки ці тако круть-круть. Оп. Ну, почти получилось.
Все там біля тієї кучки, що воно отам станеш, отако, от перед кучкою, оце біля цього кущика. Все, вставай.
Я хочу тут.
Давай. Та вставай на дорозі. Отак, бо батько ще тебе в поле з'їжджать. Все, порядок. Нейтрально, ручняк. Все, можеш заглушити. Все?
О, моя любима пісня.
Крутяк?
Да.
Потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не
Я ж не знаю слов. Но це моя прям вообще любима.
Да?
вибити, їх не здути вітрами, їх не здути вітрами, їх не здути.
Ти вітрами, їх не здути вітрами, їх не здути вітрами, їх не стерти вже ні дощем, ні снігом. Їде.
А що у нас музика?
А, пішла їде.
Живий.
Поверни живим.
Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям.
Тільки поверни сердець
І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить.
О, проїхали трошки. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Мова має
Вже 100 год не їздив.
Така тут дорога.
Ну, ми з тобою вже раз їхали на Наварі, ми теж їхали навпрошки і їхали сюди.
Да. І виїхали тоді на Чорнобиль.
А раніше тоді було тут так все по цього. Ну, нормально тут було накатано, зараз люди мало сюди їздять. Але дорога така осталася стара-стара. Та щось така пшеничка слабенька, що десь?
Там окопа була.
Хто? Да не було там, що ти то сам починає.